В «Голос країни» участвует и лидер гурту «Мандри» Фома. Мы сейчас... А, он ушел. Фома, а что заставило вас посетить шоу «Голос країни»?
Ага, для мене це experience, такий арт-ход. Мені, по-перше, я один із голосів в цій країні, які співають. По-друге, хотілося б не бути заржавілим пам'ятником. І завжди актуально, зараз актуально взагалі музичне шоу як жанр. Я ніколи в житті не приймав участь у шоу, і коли мені позвонили, сказали, а чи не хочете ви прийняти участь у шоу? Я подумав, подумав, сказав, чому би ні? Тим більше, що пісню, яку я буду співати, це моя пісня.
А що за пісня?
Це нова пісня, вона називається «Зірка в твоєму вікні».
А можна нам проспівати трошки?
Ну ладно, але я сам її... Ні, ну її краще з Данією грати, тому що сам...
О!
Що можемо попробувати? Я п'ю тебе, як воду, солодку і прозору, дивлюсь у твої очі сумні.
Дівчини не вистачає зараз.
Ти ніжна, наче квітка, палка, неначе сонце, ти зігріваєш душу мені.
А, в нас є дівчина. <laughs> Як все налаштувалося?
І у твоїх долонях я тану дуже швидко, як сніг, як сніг.
Щоб їй сказати такого.
А ти світила ніжно, як
Просто слухай музику.
Добре.
зірка у моєму
І відігрівайся, в нас тепло.
У вас тепло, так.
вікні.
У нас єдина гримерка, де працює кондиціонер на
Неначе зірка в моєму вікні, і у твоїх долонях я танув дуже швидко, як сніг, як сніг. А ти світила ніжно, як зірка у моєму вікні. В моєму вікні.